Турнір пам'яті героїв Азовсталі на Буковині вперше пройшов Кубок України з боксу. За перемогу у традиційному боксерському турнірі приїхали поборотись двісті спортсменів з усіх областей України. Змагання такого рівня Чернівецька область приймає вперше. Цьогоріч його присвятили пам'яті героїв Азовсталі та всіх українських захисників. Нагороди також символічні. Вони виготовлені зі шматків металу, вилитих на одноіменному заводі.
Завдяки нашим воїнам, завдяки З С У ми можемо проводити змагання, відбирати кращих спортсменів, які їдуть за кордон, прославляти нашу неньку, показувати, що ми незламні духом, що ми йдемо до перемоги, віримо в неї.
Ольга Шалімова здобула на турнірі золото. Дівчина – єдина представниця збірної Запорізької області. Каже, у прифронтовому Запоріжжі підготуватися до турніру було важко.
Часто бувають неспокійні ночі, прильоти, і ти не висипаєшся, а зранку тобі йти на тренування. І, ну, це наші реалії нашого життя.
Єва Єриш медалі на змаганнях не здобула, проте намагалася привернути увагу усіх присутніх до героїчної Донеччини. Спортсменка ні на мить не розлучалась із прапором своєї області.
Нам дуже складно зараз виступати, тому що е, вся Донецька область зараз е, по всім містам України, куточкам. Ми збираємось е, дуже важко. У нас немає можливості готуватися.
Ще минулої весни боксерка евакуювалась до Полтави, залишивши рідний Бахмут.
Домівок більш нема, училища теж нема, ну нічого нема просто. Але треба далі жити. Ми збираємося з силами, збираємося з думками, продовжуємо. Якщо ми здамося, нічого з цього не вийде.
Від початку повномасштабної війни від рук окупантів загинули понад двадцять українських боксерів та тренерів. Чимало представників цього виду спорту і нині воюють на фронті. Саме їм свою перемогу на турнірі присвятив харків'янин Айдер Абдураїмов.
Наші воїни нас захищають, вони наша гордість. Я хочу їм подякувати за те, що е, благодаря їм ми можемо боксувати на таких змаганнях.
Саме Харківська область виборола перемогу у загальнокомандному заліку серед чоловіків. Серед жінок найкращий результат продемонстрували боксерки із Черкащини. За результатами Кубка України, зокрема, формуватимуть склад збірної, яка боротиметься за путівки на Олімпійські ігри, що відбудуться наступного року в Парижі. Максим Берник, Андрій Маронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.